Та забийте хуй на того жука і пішли.
Я ще...
Він Дениса хуя.
Ща поможу вам.
Нема. Нема портала.
Ні! Назад! Назад!
Блять, там ідіот! Ні! Поможи!
А Давід вийде? А Денис вийде?
Я вийшов. Я вже тут стою.
Денис
Не йди туди, дебіл!
А Денис вийде?
О-о.
Денис же вмер.
Ай! Ні! Денис не вийде вже! Візьми речей для портала
То ти хочеш, щоб я сам там все пробіг? Знаєш?
і вибіжу навпроти тебе хтось. Вот, Давід вибіж.
Не вибіжу я нікуди, пішов нахуй.
В тебе молоток є, це треба взяти?
Диви, ну він не літає нахуй. Ти, блядь, я не можу, ну, і стаміна у нього не кінчається, і ніхуя у нього не кінчається.
Боже, дай я з ним посражаюсь на кулаках.
Ну, блін, у нього стаміна не кінчається, блядь.
Дивись. Що ти вийобуєшся?
Ти, блядь, просто підійшов, коли я бив.
Що це за хуйня? Діма, лети нахуй. Вмер?
Не знаю, но я б'ю того жука.
Блядь.
Давайте б'єм!
Блядь!
Блядь, не б'єм! Ні, ні, отут нахуй пізда.
Ні, ні, ні.
Чекайте, ніхуя вони там. Стоп! В мене є план. В мене є план. Ти її не заб'єш. Ти зараз.
Що?
Все, пом'янем.
Піде!
Короче, тиво, двоє обичних, можна їх затовкти зараз.
Єбать! Вони всі на мене пішли!
Ні.
Все, хорошо, заходим. Андрюха відволікає.
В звуках.
Вже щось получається, вже даже.
Ніхуя, ніхуя не получається.
Ні, Андрюха вмер, вже щось получилось.
Типи, вони всі на вході мене чекають, я їбав туди.
Тих, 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 я зараз відволічу.
Їбав.
Відвів трьох! Ну, попробуй зайти забрати.
Андрій, заходь! Відволікаю, Андрій, заходь!
Я здох, дебіл, блядь, я здох!
Вмер.
Блядь, дивись, посйобав нахуй.
Він мене на вихід випихує, блядь. Хуя його! Хуя його!
Випхав. Він мене випхав.
<laughs> Я ж кажу, він так само випихає, блядь.
Андрюха, я вижив.
Де воно?
Я можу речі забрати?
Чекай, почекай.
Ні, не можеш.
Почекайте, дайте відхилимось, дайте відхилимось.
Мене випхали тільки що.
Чуєте?
Я не то нажав.
Стоп, а що?
Я не то нажав.
Стоп! А що в мене Андрій полетів?
Я не то нажав.
А де Андрій?
А де? Вдома, блядь.
Я на небесах за вами.
Мені страшно туди.
О! Двері!
Я съебаю.
Андрій йоб. Андрій йобуй!
А я лишився з однозв'язочним ПВП. А! Чи пізда корші покликав, ніхуя ти мразота, блядь. Чуєш, давай.
Я Діма проїбав.
Один на один, сука! Один на
Блядь, все, пизда мені. Мене скинули, блядь, звідти. Мене скинули просто.
Там якась яма, там їх піздець просто як багато. Я не знаю, що з ними робити, блядь. Андрій, де ті ядра, нахуй? А як ми Давіда труп вообще заберемо? Та ж пізда.
Я не знаю.
Там реально пізда, там їх скільки, що то просто тьма. Їх тьма там.
Я... Сніми ти залупу з мене!
Мене пінгує дуже, я не бачу їх нахуй даже.
Тіпи, то ж заберіть з ями тих жуків їбучих.
Піздець.
Пацан, ні, стій, Давід, не пригай! Бля, пізда, смертник нахуй.
Є, я вижив, я вижив, Діма, я вижив.
Вот, треба шукати двері і все. Во, двері.
Оце бач здоровий, це двохзв'язочний. Я з ним битися не буду.
Да, я бачу.
Міша Айзека грає.
Я з ним битися не буду. Йди нижче цей, постріляй збоку в ній, поняв?
Ядра.
Я то.
Ні, не падай!
<gasps> Давід, сидимо тут, тут безопасно.
<laughs>
Нагнать добре собі.
О, в мене погана новость, Давід.
Ой, я його відбив. Сиди, давай.
А.
Лук пішов по пізді.
Пизда.
<laughs> Давай!
Короче.
Ти забрав?
А! Забрав!
Йоб!
Мене скинув Андрюха.
Я тебе не кидав, ти сам туди спригнув.
Пиздець.
Діма! Діма!
Тихо, тихо, це тактика.
Діма!
Це тактика, тактика.
Я одного забив.
Хуятика!
Забили.
Западали, хорош.
Є, масовка, масовкою. На.
Чуєте, ніхуя собі ви в мене попили?
Я нічого не пиздив.
Ви нічого не пиздили.
Я нічого не брав.
Так, хтось пиздить.
Ну, максимум, що я взяв, це панцирь.
Андрій?
Панцирь. Все.
Не йду.
Положи заточку, блядь.
Ну.
Алло, нахуй! Єбать ти заточку, сховай свою.
<laughs> Ніхуя. Так, ти сіпи, блядь.
Положив заточку, блядь.
Давід, нам не справитись. Не справитись.
Справитись, блядь.
Пацани, що треба, щоб бронза
Давайте, я вас живий.
Справитись.
була? Пацани, в нас є 20 бронзи чи нема?
Шо? Шо?
На нахуй.
Як ти його забив? Давай один на один закриваю двері, нахуй.
Я його...
Пацани, будьте миролюбивими, тримайте одуванчик. Сортів.
Ми броню не зробимо.
Чо?
Пиздец. На нее надо по 20 панциря, а у нас только 12. І це
<laughs> Зато у вас болти є, блядь, стріляйте нахуй.
Хорош.
по-перше. По-друге, там нужна шкура зайця.
Заїб. У нас є вон шкури дві. <laughs> Ви проїбали всі панцири.
Сука.
Арбалетів, ба, блядь.
Ой, ёбаный на... А, кстати, лук, вот,
Кого? А з кого панцир добувається?
зайця.
А ми їх хуй заженем, з тої хуйни. Поки змахнеш, той заєць за кілометр с'їбе. Ні, ну у вас є арбалет, де пацани, це на зайців.
Сука.
Давід, подивимося.
Да, блядь, якщо промазав, то ти лох, поняв?
Я не по тобі вже б'ю, ти.
Та я не тобі, блядь.
Тихо, тихо! Підас опять, блядь, квартирант ебаный, блядь.
Всё, сайонара, съебуем.
Йо. Нас чекає довге і красиве путешествие. Давай мені матеріали хтось взяв вже на портал?
Да?
Ні.
Да. Дебіл, ти робиш?
Ой-ой, ламаю, ламаю.
Не ламай плот. Діма, зроби йому щось.
Кому?
Я тебе ламаю, Андрій.
Давай другу передачу.
Пацани,
Пока.
Пока.
Розстрілюй нахуй корабль новий построїв.
Реально нахуй. Блядь.
Звертайся, блядь.
блядь, не пизди мене, я вообще-то пливу.
Ніхуя, ви бачите, як я біжу?
Ніхуя ти біжиш. О! Андрій!
Пацани, пацани, я вмираю.
Стій! Стій!
Може вмру, мене стаміна на нуль.
Щас змій, бля, випливає йому пизди дає.
Давай, добре, зараз.
Ой, блядь, йобаний, може його там оставимо, а?
Не знаю. А.
Все равно це їхня місія.
Давай, пливи просто назад. Просто назад за ним пливи.
Ей, блядь, опять
Розчаровую.
Ладно, давай більше такої хуйні не страдати, бо ми так точно допливемо.
пустиня. Тобі повезло.
Якби ми були на половині путі, ти б вже я не знаю, якби ти йшов.
Ми б тебе бросили.
Строїв би.
А де Денис?
Де Денис, ти що, тільки, блядь, прийшов?
Да.
Він втопився.
Дивіться, як я гламурно ходжу.
Ти гламурний, блядь, не втопись знову, а?
Труп на горизонті.
Розказуй про свою жизнь собачу.
Лівіше, лівіше, лівіше.
Я манав.
<laughs>